Я хочу представитись дуже коротко. Мене звати Наталя Омельченко, 10 років я коуч з вибору професії. Коуч – це як тренер і людина, яка допомагає людям розібратися. Як я вже казала в своєму анонсі, ми не робимо ніяких уроків чи лекцій, чи ще якихось таких моментів. Все, заради чого ми збираємося, за 10 років я збираю інформацію про професії. От різноманітну інформацію. З одного боку, це якісь психологічні речі, з іншого боку, це все, що створиться в галузі новітніх технологій, бо вони впливають на професії, їх змінюють. Я хочу поділитися тим, що я зібрала. Особливо в тих галузях, які ви так приглядаєтесь, які вам цікаві, що там робиться, да? Щоб ми могли це обговорити і ви могли зробити для себе якусь стратегію. Крім того, є певний комплекс вправ, які за 10 років довели, а це 25-й поток, вже 25 потоків було тільки курсу вибору професій, там тренінги офлайн по різних містах України, і не тільки України, і Казахстану, похвастаюсь. Да? І тому зрозуміло, що є перелік вправ, які от просто виконуючи, ти запускаєш у себе алгоритми вибору. Якби у тебе в свідомості щось бродить, якась інформація, якісь точки зору, якісь думки, якісь страхи, якісь сидить десь там сублічність, називається особистість, називається саботажник такий внутрішній. Да? І абсолютно нормальна така річ відбувається, коли заходить якась нова інформація, заходить процес, що з цим робити, як рухатись і як обирати, яким чином це зробити. Тому я хочу запропонувати декілька вправ, ви їх зробите і скажете, ну, наскільки для вас цей формат підходить, так як воно буде. Для цього є пробне заняття, щоб познайомитись, і це було. Я вам підготувала невеличку презенташечку з картинками, так, щоб було простіше. Зараз, я сподіваюся, вона включиться. Ага, включиться, да? 25-й поток.